20 грудня вся Україна відзначає День міліції. Напередодні цього свята ми спробували дізнатися, чим живуть і як працюють ті олександрійські міліціонери, які знаходяться найближче до городян – правоохоронці служби громадської безпеки. Як зізнався нам начальник цієї служби, міліція громадської безпеки найчисельніша у міському відділі міліції і виконує широкі функції – від патрульної служби до підрозділів ДАІ та конвойного підрозділу.
Те, що об'єднує ці служби, це безпосередні функції по профілактиці злочинності. Не тільки по розкриттю злочинів, а насамперед профілактика. Ще що основне, що об'єднує всі ці служби, це те, що ми знаходимося ближче всього до людей, як вже не раз зазначалось. Тобто це покладає на нашу службу, ну, я б сказав, відповідальність додаткову. Тобто це і вміння вислухати людину, вміння поспілкуватися з людиною, та вміння їй допомогти відразу, якщо це можливо.
Постійно працюють з населенням, зокрема дільничні інспектори. Саме до них звертаються олександрійці зі своїми сімейно-побутовими проблемами, сімейними сварками чи дрібними крадіжками. Тому на кожній нараді дільничним наголошують, що у їхній роботі понад усе – це людина.
Тобто вся робота дільничного інспектора міліції повинна бути націлена безпосередньо на те, щоб допомогти людині. Тобто завдання такі, щоб кожна людина на дільниці знала свого дільничного, щоб мала його телефони, щоб в будь-який день, в будь-який час могла спокійно звернутися до нього і отримати відповідну кваліфіковану допомогу.
Окрім дільничних, безпекою олександрійців переймається патрульна служба. Кожного дня з 16 години вечора і до 1 години ночі наряди міліції патрулюють місто. Минулого року завдяки збільшенню штатної чисельності кількість нарядів міліції вдалося збільшити майже вдвічі.
Так, це, звичайно, все одно недостатня кількість для того, щоб перекрити все місто, як цього б хотілося. Але значну частину міста, центральні вулиці, перекриваємо. Так, віддалені райони залишаються у нас періодично, ми їх прикриваємо по необхідності, якщо бачимо, що там якісь негаразди систематично починають траплятися. Але центральна частина міста, проспект Леніна і так далі, це все у нас завжди патрульні наряди працюють.
За словами начальника міліції громадської безпеки, у роботі кожного міліціонера цієї служби одним із найсуттєвіших факторів є постійний психологічний тиск. Значна кількість, відсотків 10 випускників та молодих міліціонерів, які тільки починають працювати, не витримують тиску і звільняються.
В кожній професії є свої якісь особливості. Тобто, якщо до мене приходять кандидати на службу, це перше, що я в них спитаю, перше, що я їм поясняю, що, шановний, ви розумієте, тобто, що ви будете знаходитись в постійному стресі практично, що люди, ну, на жаль, у нас На цей момент не дуже, скажімо так, добре відносяться до працівників міліції. Так, цьому певні події були, відбувалися, які до цього призводять. Але цей момент є. Тобто це перше, що я поясняю. Далі така ж робота психологічна проводиться і на курсах першопочаткової підготовки. Люди проходять психологічні тести відповідні, психологи дають свої рекомендації, чи зможе ця людина працювати в органах міліції, чи не зможе. Якщо все добре, будь ласка, працюйте.
Та незважаючи на складнощі, міліціонери перш за все сподіваються на повагу городян до закону та правоохоронців.
Я хочу привітати всіх працівників нашого відділу та й всіх відділів міліції, які нас побачать, які нас почують, з професійним святом. Хочу ще раз нагадати, що ми створені для людей, для того, щоб їм служити, щоб нас вітали, щоб нас добре відносились не тільки в цей день, тобто наснаги в праці, ну і успіху, кар'єрного росту кожному.